Для вас від Їжі Життя Дніпро.
Благодарность вам.
Дуже ви благодарні. Нам це дуже приємно чути. Петрушка і укропчик у вас?
Петрушка сухая.
І скільки це все коштує? Скільки пучок?
15 гривен.
По 15 гривень коштує?
Да.
Я хотів все у вас купити.
Все берите.
Скільки все коштує?
Вы скажете, и я вам скажу.
А скільки, якщо все купити, коштує?
Тут 26 пучков всего.
А в мене для вас є обід пригостити вас.
Тоже хорошо. Я кушала.
Хорошо, так може Так от для вас обідік якраз є. Чому ви це робите? Чому ви приїжджаєте продавати ці пучки?
У меня внук на войне с первого дня. Как вы думаете, мне на лавочке сидеть надо?
А від нас вам обідік отакий смачний. Їжа Життя Дніпро.
А,
Є така благодійна організація. Ми годуємо стареньких пенсіонерів і допомагаємо. А на їду скільки залишається?
Видно по всему. Вы гляньте, какие руки, уже сейчас до локтя.
Ага.
Это что я вкусно?
Так ви погано і кушаєте? Похудали?
Я ж очень похудала. Да.
Так, а
Травма вот была, ключицу поломала В феврале.
Та ви що? Там чотири рази на тиждень годуємо.
Не, вот скажите мне такое, а продукты они не выдают, чтобы не идти с баночкой?
Продуктові набори ми видаємо також.
Я бы это даже сказала заранее сто раз спасибо.
Да?
Да.
Так що, вам допомогти продуктовим набором?
А вот это идти, я нет, это мне не. Я
Давайте я прямо зараз зателефоную.